Село романтика кіно. В маленьких Шушківцях на Тернопільщині місцевий священник придбав для своїх парафіян-пенсіонерів проектор і крутить фільми просто неба. Бабусі в захваті, молодь приходить на кіно із сусідніх сіл, глядачі сидять на прадідівських ряднах, лузають соняшник замість попкорну і ганяють комарів. В сільську романтику під місячним небом із сюрчанням цвіркунів поринула Світлана Павук.
Перші глядачі вже вмощуються на галявині біля клубу, бо ж на дворі вже смеркає, а баба Маня ще вдома метушиться з усіх сил, щоб не спізнитися.
Тютеньки, тютеньки.
Бабці 87, їй сьогодні в кіно, тож поспішає усе хутко попорати, а ще гарно вбратися, бо до клубу йде вперше за десятки років. Кілька хвилин і баба Маня готова, із рядном під рукою, у блакитній блузі та блискучих капцях, чим шикує, дорогою гукаючи подруг.
Тьом, до клубу.
Зараз, Маню, зараз йдемо, зараз.
Кіно йдем.
Ще не починається, ще тоді підемо, підемо.
Йдем, зараз почне.
Чотири бабці святково вбрані дефілюють вечірнім селом. Сподіваються, кіно буде про кохання.
Давай в кіно. Кіно йде.
Встигли загітувати єдиного кавалера на вулиці. У нього жінка уже 14 років в Італії кіно дивиться, тому він хапнув рядно під руку і гайда за дівчатами.
Я люблю бойовики.
А про кохання?
Нащо мені те кохання вже? <laughs> Я вже, як то казав, відкохався від свого.
В імпровізованому кінотеатрі просто неба останні приготування. На ряднах, покривалах та хідниках розміщуються глядачі перших рядів. Останні ряди мостять із солом'яних тюків. Жартують, це місця для поцілунків. Дехто приходить із власним кріслом.
О, зручно, красиво.
Вікових обмежень для глядачів нема. Фільм старий, без жодної непристойної сцени. Селяни вперше так разом зібралися. І малі, і старі.
Ми тими телевізорами, тим всім забулися вже, що навіть в село не виходимо зараз. О, то щоб частіше виходити, от то діло друге було б.
Радий вітати вас на першому показі фільму «Під відкритим небом». Фільм старий, але зі смислом, називається «Весілля в Малинівці». Приємного всім перегляду. Саша, запускаємо.
Глядацька галявина завмерла, лише подекуди чутно, як хтось ляскає на докучливих комарів, а довкола не вгавають цвіркуни.
В більшості в селі старі люди. Їм не буде цікаво сучасне кіно, бо вони його щодня бачать по телевізору. А так старовинне кіно, і вони ніби згадали молодість.
Трохи осторонь від народу у віп-ложі на кріслі сидить чоловік у діловому дрес-коді.
Якщо сказати по правді, я сільський голова Білозірки, в яке входить село Шушківці.
Божиться крісло приніс неї сільської ради, кіно подобається, затію місцевого батюшки схвалює. Сам пан отець за сумісництвом ще й завклубу, тому вирішив урізноманітнити сільське дозвілля.
Людям дати спілкування живе, щоб вони могли ввечері вийти На вулицю, подивитися фільм, поспілкуватися і йти відпочивати.
Уже минула майже година з початку показу, але ще жоден глядач не покинув кінотеатр просто неба. Лише почали активніше відбиватися від комарів. А на останніх рядах активніше обніматися та тулитися одне до одного. Такі покази у Шушківцях на галявині триватимуть щовихідних аж до пізньої осені. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+,1.